Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять восьме вересня. В моєму садочку дозріває сорт яблунь Старкрімсон. Почну сьогодні помаленьку обривати і хочу трі-, трішки розповісти вам про даний сорт. Це сорт старовинний американської селекції, виведений тисяча дев'ятсот двадцять першого року. На базі цього сорту дуже багато повиводили сортів, таких як Red Chief, ну дуже багато. Така форма в нього неповторна. Хочу зразу сказати, що дерево дуже важко піддається формуванню. Форма крони називається спур. Це коли всі гілки догори. У мене є на каналі відео, як я формую. Його краще не обрізати або обрізати дуже обережно. Зимостойкість даного сорту середня. Така ж сама середня стійкість до борошнистої роси і до парші. Назва Star Crimson. Star – це зірка, а Crimson – малиновий, тому що колір насичено малиновий даного сорту. Яблука мають бути вагою сто вісімдесят — триста грам. Плодоносить на другий-третій рік і не вступає в періодичність. Зараз я покажу вам трошки менші деревця і зірвем, зірву попробую показати. От як відривається, пробуємо легесечко. Така красиве яблучко з такою формою. Можете бачити, яке навантаження, як гірлянди всі. Стільки їх багато. І потрібно обривати, бо можуть вже і обтруситися. Так, даному дереві п'ятий рік, другий рік з обільним плодоношенням. І минулий рік таке саме було плодоношення. Так виглядає дерево четвертий рік від посадки з такими плодами. От одне впало яблучко, така крона. Можете бачити, як всі гілки йдуть строго догори.
Цьому дереву третій рік від посадки. То попереднє було чотири роки, цьому третій. Так само з такими гарними плодами. І так виглядає другий рік від посадки. Дивіться, має шість чи сім плодиків. Це я хотів показати вам, що кожен рік з урожаєм вступає в плодоношення на другий фактично рік. І кожен рік з урожаєм. Таке, такий сорт яблук. Такі плоди. Одне зірвав я, щоб показати, що легко зривається, а одне яблучко взяв, яке впало. Може, воно трішки влежане, краще, може, має смак, яке від, відмінно від того, яке зірване з дерева. Проживаю я на півдні Вінницької області. Всі ті деревця в мене привиті на сіянці, на дичці. Красота, нічого не скаже. Зараз я витру, покажу, які вони. О, така красота. Дуже красиві яблучка. От. Зараз важимо. Плоди нормувалися. Щоб не нормувати, не нормувати, вони будуть ще меншої ваги. двісті шістдесят п'ять грам. Середня вага до трьохсот грам. Є і менші. сто дев'яносто п'ять. Так. Розріжемо це яке зірване яблучко. Отаке в розрізі. Забув сказати, що по яким ознакам я знімаю плоди з дерева. Перше, це те, що легко зриваються плоди з дерева. Друга ознака — темна кісточка. Є технічний стан. Можна зберігати, при такому стані плоди краще зберігаються. М'якоть світло-зеленого кольору на даний час, тому що ці їм ще довго лежати цим Яблучка соковита, аж свиркає, от так дуже. Соку багато. Така світло-зеленого кольору. Коли яблучка влежуються, вони стають світло-жовтого забарвлення. І зараз розріжу це яблучко, яке, яке впало. Воно вже полежало днів, мабуть, з чотири, може, чи п'ять. Аромат дуже яблучний, дуже яблучний аромат. Всього, що зірване, не такий насичений аромат, як у цього, що впало. Чим далі, дальше, довше, вірніше, зберігаються, тим і смак покращується, і аромат, і забарвлення. Мені даний сорт дуже подобається. Він дуже гарно зберігається до квітня без проблем. Так, шкірочка тоненька. На смак. Неповторний смак. Неповторний смак. Цього, що вже полежало чотири дні, вже можна споживати, дуже смачні. Даний сорт — це один із моїх улюблених. Набуває дуже смачних характеристик і потім стають дуже гарне забарвлення самого яблука. Зараз спробую те, це яблучко, яке зірване на смак. Да, це, що зараз тільки зірване, із кислинкою, і терпке таке, що зараз споживати не можна. Тільки потрібно, щоб полежало. Достатньо в теплому місці і тиждень. І даний сорт можна вже споживати. В холодному зберігається до квітня місяця. Тому він мені подобається. Можна рекомендувати даний сорт у садках. Є, звісно, нюанси з ним, але він цього стоїть. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.